Привіт! SCS офіційно представили rework Великої Британії. Відео трішки довге, тому усі таймкоди під відео. Невеличкий момент, про що написали розробники в себе в блозі. Ми сподіваємося, що ви приготували належну чашку чаю, а можливо і пару печив, адже з величезним задоволенням повідомляємо про rework Великої Британії для Euro Truck Simulator 2. Ми раді поділитися деякими деталями наших майбутніх планів. По-перше, хочемо похвалити тих, хто вгадав. Чай – це наш тизер про rework Великої Британії. Так, це був тонкий натяк, але дякую вам. Зазначимо, що проект знаходиться на ранніх стадіях, і багато скріншотів у блозі показують незавершені ділянки карти. Переробка Великої Британії в ETS 2 – це давно очікуване оновлення однієї з перших територій, що з'явилася на момент запуску гри. Зараз над ранніми стадіями UK Rework працює понад 20 картографів, зазначено у блозі. Звичайно, залучено багато інших людей. Від дослідницького відділу та відділу активів до команди доріг і програмістів. Проект об'єднує різні команди SCS Software, кожна з яких вносить свій внесок у один із найбільших проєктів команди. UK Rework – один із найбільш запитуваних проєктів у спільноті протягом багатьох років. Але були інші проекти, над якими потрібно було звернути увагу, наприклад, Benelux. Зачитаю слова Ебі. Особисто я хотів зробити UK Rework. Я люблю читати романтику про наполеонський флот, а також британську історію загалом, від війни Роз до епохи вітрильних флотів. Це справжній проект за покликанням. Через вік наявної карти та численність змін в реальному житті було прийнято рішення повністю переробити регіон з нуля. UK зараз створюється у іншому масштабі, аніж материк Європи, пояснює Ебі. Ми змінюємо її, щоб зробити масштаб узгодженим. Це означає більше деталей на меншій площі, що саме по собі є викликом. Лівосторонній рух також додає складнощів. А для мене особисто найбільший виклик — утриматись від бажання додати дрібниці, які я люблю у Великій Британії. Чого очікувати від оновлення карти? Додавання легендарних пам'яток Stonehenge, нові міста Leeds, нові міста та локації у Шотландії доволі цікаво, новий євротунель. Продумати карту з урахуванням майбутнього DLC про автобуси. Доволі цікаво, тому що дійсно на карті потрібно багато робити змін, так як карту створюють з нуля, буде легше реалізувати під нове DLC. Можливо, туристичні місця та нові маленькі містечка. Еб звертається до спільноти. Сподіваємося, спільноті сподобається наше бачення Великої Британії. Можуть бути компроміси, адже UK велика і на її повну переробку потрібен час. Ну а ми будемо очікувати подальші блоги та зміни, про які нам будуть повідомляти розробники про UK. Ключовий момент номер 1. Проект на ранніх стадіях. Більше 20 картографів працює над картою. Всі команди SCS Software об'єднуються, програмісти, дизайни, відділ активів та картографи. Ключовий момент номер 2. Чому UK Rework важливий? UK Rework був один із найчастіших запитів спільноти. Дійсно, для даного регіону потрібні зміни, тому що з самого запуску гри регіон фактично ніяк не змінювався, і потрібно якесь оновлення. Так, є такий певний нюанс, що ми вже настільки привикли до Великої Британії, як вона зараз є, що зміни будуть просто вражаючі. Але я бачу тільки в цьому плюси, тому що Ну, це має бути щось грандіозне. По словах розробників, це зовсім інший рівень. І в мене є підозра, що оновлення Скандинавії і UK Rework це буде щось на новому рівні. До цього SCS, скоріш за все, нічого подібного не робила. Ключовий момент номер 3. Виклики при створенні карти. Переробка з нуля через зміни у реальному житті. Масштаб узгоджується з Європою, більше деталей на меншій площі. Також лівосторонній рух додає складнощів. І за певних складнощів ігрового рушія потрібно утримуватись від дрібних ніштячків, які особливо люблять розробники. Ключовий момент номер 4. Чого очікувати від оновлення карти? Легендарний пам'ятник Stonehenge, нові міста Leeds, нові міста та локації в Шотландії, новий Євротунель, туристичні точки та маленькі містечка, підготовка до майбутнього DLC з автобусами, звернення до спільноти. Потрібно терпіння, карта велика, проект на ранніх стадіях розробки. В майбутньому розробники нам будуть показувати, на якому етапі розробка даного проекту, будуть показувати нові скріншоти та локації. Мої враження. Доволі цікаво. Перше те, що будуть переробляти з нуля. Це круто, цікаво, будуть додавати багато нових місць, і я впевнений, що буде багато доволі цікавих локацій. Зміна масштабу та підведення його до європейського, ну це вже цікаво, тому що цікаво, наскільки зміниться відчуття відстані. Також в цьому є певні плюси, те, що буде більша деталізація, нові текстури, краща якість деталізації світу. Особисто мої враження на даному моменті – це дійсно цікаво, круто і очікувана подія. І все-таки це незвичайний чай. Всім дякую за перегляд, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте про переробку з нуля. І чи взагалі UK – це ваша частина карти, де ви їздите. Пишіть свої думки і до зустрічі. Пока-пока!